Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця оріон чотириста чотири. Тракторець на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, з гідропідсилювачем керма, трьохточна навіска, вал відбору потужності, два режима. Стоїть ще в нього розподільник окремий. Ось бачите, да? Розподільник. Кому цікаво, телефонуйте, тракторці в наявності, тільки отримали. Ось ще є один. Ціна даної моделі сім тисяч двісті доларів. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки або тисячу мотогодин. Тож телефонуйте, приїздіть. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!